Це неандертальці, і їм потрібно якось перебратися на інший бік острова для видобутку нових ресурсів. Так, неандертальці, які у вас ідеї? Що? Дурненький неандерталець Аерофантій? Це ти? Так, звісно, звісно, це я. Як ви тут? Та все чудово, а з тобою що трапилося? Та нічого такого. От приніс вам шматочок нейтронної матерії. Вона, до речі, може утворити стільки світла, що оті он твої друзі стануть білішими за сонце. Та не парся ти так. <laughs> Від того світла весь цей острів згорить. Тримай. Ай, чорт! Чому вона така важка? Та це ти просто дрищ. Ну добре, зараз розповім, <clears throat> що там у космосі коїться. Ну от, <clears throat> пішов я тоді за сонцем. Іду, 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 іду. Та ми зрозуміли. Ану замовкни. Зараз буде найцікавіший момент. Ха-ха-ха-ха-ха. Бачив, бачив, я підслизнувся на нелокальній квантовій флуктуації вакууму з топологічною нестабільністю. Ха-ха-ха-ха. Е, о, тобі що, не смішно? Нє, ну, не шарити за нелокальну квантову флуктуацію вакууму з топологічною нестабільністю у чотириста шістдесятому столітті до їхньої ери, ну, це ганьба, ганьба. Ну добре, продовжуємо. Іду, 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 іду. О, привіт, Векторе! Привіт, Аерофантій! Іду, іду, і от раптом заблукав. Нічого не видно, я сам. Мені страшно. Вже хотів заплакати, але згадав, що я у вакуумі. А що, у вакуумі не можна плакати? Звісно, не можна. Вакуум на тебе насвариться. Що ти тут розридався, шмаркач? Мені і без тебе тут клопоту вистачає. Я не знав, що там робити, ну от і сів я посидіти. Сижу, сижу і думу гадаю, що мені тут робити? За сонцем далеко, додому не хочу, бо ви там думаєте, що я дурненький. І придумав, а чи не порахувати <coughs> мені зорі? Ну і почав рахувати. Рахував аж до самого позеленіння.
О, а чому ти позеленів? Чувак, ти знаєш, скільки у космосі радіації? А, та ні, я не тому позеленів. Прилетіли, значить, прибульці. Зелені такі, хоч очі виколюй. Ну і забрали мене на свій корабель. А у кораблі сиділи маленький прибулець, середній прибулець, великий прибулець і guuido. Що? Сам guuido? А що він там робить? Та сидить там і взагалі нічого не робить, навіть не розмовляє. Безсовісний. Подивились прибульці на мене, і найменший каже: Неандерталець Аерофантій, тридцять сім років, фантазер-витівник, є власний острів. Звідки ви це знаєте? Почитали твою анкету на сайті для знайомств, але викрали ми тебе не для цього. А для чого? Ми хочемо знищити вашу планету. А так як на острові з тебе сміються, ти міг би їм всім показати зад і допомогти їх унічтожить. На острові є наш колега, який живе у печері і носить капелюха. Він допоможе придумати план для знищення. Ммм, цікаво, цікаво. Що мені треба робити? Для початку ми запхаємо у тебе плутонію, щоб ти був схожий на нас. О, чудово виглядаєш, прям як моя пра-пра-пра-пра-прабабуся з радіогалактики Центавра. У-ху-ху. А тепер ми тебе відправимо додому. Там ти зустрінеш нашого колегу, агента Г. Він тобі все розкаже. А, ну тоді полетіли. Яке полетіли? Полетиш тут тільки ти. Що ви маєте на увазі? А, щоб тебе! Дивіться, щоб до вас китайці не добралися. Пф, китайці. Хто це такі? Кажуть, вони полюбляють їсти восьминогів, наших братів-октопусів. Сподіваюся, агент А нас не підведе. То що, ти збираєшся нас знищити? Ага, звісно. Після такого стусана взад я їх хочу знищити. А вас я попереджаю про якогось агента Г, що живе в он тій печері. Він небезпечний. Зрозуміло. Ну все, я пішов. О, о, що? О, фух. Здається, я все-таки замість узвару випив львівського різдвяного. О, чи ні?
Ой. Ить. О. О. Схоже, то агент Г. О, ні! Міст ще не побудували. Що ж мені робити? Що ти витріщився? Ану допоможи. Ох, ті кляті неандертальці. Вічно потрібно все робити за них. Дякую. По спині ламакою получай. Ай! О, зараз я дізнаюся, хто такий насправді агент Г. Григонович! Ой, ля, Зазель, мене викрили! Не підходь! У тебе є нейтронна матерія! Ану віддай мені! Спокійно, спокійно, тримай! Хе-хе-хе-хе! Покладу її в кишеню. О, о ні! Мої трусіля не змогли витримати занадто тяжку нейтронну матерію. Але, але як твої витримали? Хе-хе-хе. Трусіля з підтяжками. Шах і мат Григоновичу. Добре, цю битву я програв, але я повернуся і повернуся з жахливою помстою. Чув? Жахливою помстою. Му-ха-ха-ха-ха. Трусіля не забудь одягти. Тим часом Аерофантій у космосі. Так, за моїми даними, прибульці будуть тут через десять секунд. Хе-хе, добре, що я позичив цю базуку у неандертальців.